Всім привіт, народ. Сьогодні в нас знову ключик. Я думаю, ви його легко, мабуть, зробили, а можливо ні, не знаю. Як завжди для вас все одно буду записувати відео. Це вже така традиція, п'янки-гулянки, але відео має бути у вас. Тому забирайте ключики. Що можу ще сказати по сьогоднішніх новинах, нічого такого не пам'ятаю. Але цікаво, чому хомячок сьогодні в нас підглючує, можливо, в нас буде якесь оновлення на днях заїжджати, тому будемо чекати. Що можу ще сказати по кролю? Завтра, післязавтра сказали, там будуть уже битви, можна буде битися, що там потрібно робити, ще нічого не знаю, тому скоро будемо залітати. Також я скину скоро відео, там об'єднилася біржа о ка ікс ще з одною грою, плюс Notcoin ще порадив дві гри. Тому, народ, будемо залітати. Всім гарного вечора, до побачення.